Доброго дня! Привіз тільки що тюки з соломою. 15 тюків по 30 гривень тюк. Думаю, це достатньо хороша ціна, недорого. Для чого мені ці тюки з соломою? Я мульчую дерева. У мене тут біля 100 дерев, 15 виноградів. Ну, середній вік дерева 3 роки після посадки. І так я розраховував, в тому році 15 тюків мені якраз вистачило. Ну так, якщо вас зацікавить, то можете собі так з таким розрахунком <laughs> розраховувати на дерева. Чим старше дерево, тим, ясно, треба більше мульчі, бо треба більшу територію замульчовувати, більшу територію сапувати. Окремо про мульчування і підживку в мене є відео, можна передивитися, як це робиться. Хочу що сказати, яка користь від мульчування. По-перше, менше треба поливати, зберігає вологу, менше випаровується. По-друге, це є підживка, воно перегниває і живить дерево. І по-третє, менше ростуть бур'яни, майже не ростуть, все накрите. Тому я рахую, це такий дуже вигідний варіант купляти тюки. До речі, де їх можна купити, у нас тут в Ладижині це таких сильних проблем нема, кожен рік можна купити. Об'ява, прочитав об'яву, і цього року сусідка подивилася об'яву, нам сказала, і по об'яві взяв таке собі добриво, можна сказати, бо воно основна задача — це удобрити землю. Раджу вам це робити. Бажаю вам гарного дня. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин. До побачення.